Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Пропагандист Соловйов вчора в своєму ефірі заявляв про те, яка ж тривожна ситуація, бо не лише підтримка України з боку європейських партнерів, але й те, що Україна самостійно озброюється, маючи на увазі, виробляє свою зброю. Згадав він і про а, довгий «Нептун», який пройшов успішно бойове випробування, ну і також про атаки безпілотників на Росію. От все це дуже не сподобалося Соловйову. Давайте почуємо.
Так, ситуація, звичайно, настільки тривожна.
Да, ситуация, конечно, такая, ну, тревожная.
Ми бачимо все, що відбувається, розуміємо, що Захід не збирається здаватися.
Мы ж видим все, что происходит. Мы понимаем, что Запад не собирается сдаваться.
Звичайно, ми не можемо не радіти їхньому зіткненню всередині себе.
Нас, конечно, не может не радовать их столкновение внутри себя, но удивляет какой-то феноменальный уровень бесстыдства.
Але нас дивує якийсь феноменальний рівень безсоромності. Коли вони кричать на повному серйозі, ну так, звичайно, нам потрібно тридцять днів, а західняки кажуть, ну ми повинні накачати Україну зброєю, це єдиний варіант.
Когда на полном серьезе кричат, ну да, конечно, нам надо тридцать дней, притом западники говорят, ну мы должны же накачать Украину оружием, это единственный вариант.
Але дивіться, Україна радісно оголосила, що розробила балістичну ракету великої дальності на тисячу кілометрів, вони її вже випробували.
Но посмотрите, Украина с радостью заявила о том, что они разработали дальнобойную ракету, баллистическую, тысячу километров, уже ее испытали.
Європа на повному серйозі каже, що так, треба прискорювати власні військово-промислові комплекси, тобто нарощувати обсяги, і що вона працює і в Україні.
Европа говорит на полном серьезе, что да, необходимо разгонять собственный военно-промышленный комплекс, то есть увеличивать объемы, и что на Украине он тоже действует. Мы видим, как раз за разом все более массовые атаки беспилотников на, по территории Российской Федерации, в основном производство Украины.
Ми спостерігаємо все більше масованих атак дронів на територію Російської Федерації, переважно українського виробництва. Ми бачимо, як Англія і Франція кажуть, що ми будемо поставляти.
Мы видим, как Англия и Франция говорят, что будем поставлять.
Чи готові ми відповідати?
А мы готовы отвечать?
Ну, цікаво, як же ж хочуть відповідати ось ці кремлівські пельки, окрім своїх погроз, як завжди, ядерною зброєю, але знову ж таки погрози ядерним країнам. А, ну, але сьогодні, я впевнена, згадають вони і про Німеччину, і про те, що треба, щоб і туди щось прилетіло, бо новий же ж пакет допомоги для України. А, але от, бачите, вони занепокоєні тим, що країни Європейського Союзу і справді активно взялися не просто на словах, але і справді вже пропрацьовують плани, а, пропонують ці плани, показують, чи будуть їхати у Вашингтон, щоб і там їх демонструвати. І от Макрон сказав, що цього тижня вже вони а, мають представити і Зеленському конкретні кроки щодо розміщення миротворців європейських на території нашої держави. І взагалі Росію ніхто не буде запитувати, за цих миротворців вони чи проти, тому що а, вони є агресором, вони розпочали цю війну, тому Україна, відповідно, зараз і шукає можливості захиститися. А отже, про миротворців також говорив не лише Соловйов, що вони там проти, також каже і Симоньянша, вона прийшла до нього на ефір і заявила, що вони взагалі зараз борються з дуже-дуже потужним і сильним противником. Ну, якщо ви подумали, що це мова про Україну, то Я вас розчарую, Симоньян сказала, що ні, бо, виявляється, з Україною вони вже давно розібралися, у них тепер інший противник. Послухайте.
Мы бьемся с не меньшей мощью, а то и с большей, нежели обрушилась на нас в сорок первом году.
Ми боремося з не меншою силою, а то й з більшою, ніж вона впала на нас у сорок першому році.
Мы должны это все понять, с чем мы на самом деле бьемся.
Ми повинні розуміти все це, те, за що ми насправді боремося.
Они же это уже признают открыто сами.
Вони вже самі в цьому відкрито зізнаються, коли самі кажуть, що якби не ми, війна закінчилася б за два тижні.
Когда они сами говорят, если бы не мы, то война бы закончилась через две недели. И Зеленский, как он же кукла такая, кривляется.
А Зеленський, як і він, така лялька кривляється.
Ну да, ну да, я уже слышала об этом от Путина.
Ну так, так, я вже чув про це від Путіна не за два тижні, а за три дні.
Не через две недели, а через три дня. Да, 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 именно через три дня.
Так, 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 саме так, за три дні. Але це все те, що називалося нашою пропагандою, Володя, всі ми присутні.
Но это уже все, что называли нашей с тобой, Володей, нас всех присутствующих пропагандой. Теперь они повторяют сами, что так и есть.
Тепер вони повторюються, що це так.
Это же не война с Украиной, это война с ними, со всеми, которые сейчас мощнее, многочисленнее, чем вся вот эта вот была.
Це не війна з Україною, це війна з ними, з усіма тими, хто зараз потужніший, чисельніший за всю цю гітлерівську так звану армію.
Вони потужніші і більші за всю ось цю так звану вторую армію міра. І тому вони ось так переймаються, бо розуміють, що якщо Європа зараз прокинеться і справді у них буде своя коаліція, новий альянс, так, якщо ми не говоримо про НАТО, то якщо Росія буде робити якісь провокації або знову під час припинення вогню чи там навіть підписання якихось договорів порушить цей режим, то тут уже ніхто не буде на них просто дивитися і щось їм там ай-яй-яй. Ні, тут будуть діяти. Ну, принаймні, хочеться на це сподіватися і вірити. Ну і ось ці заяви Макрона, що справді вони там готові бити по території Російської Федерації, я думаю, що вони не випадково зараз лунають. Але, знову ж таки, бачите, росіяни намагаються зробити все можливе, і Соловйов про це згадував, для того, аби розсварити Європу зсередини. По-перше, вони намагалися і намагаються, і в цілому це виходить, розсварити Європу зі Сполученими Штатами Америки, але крім того, вони зараз намагаються і зробити так, щоб європейські партнери між собою, ну, не могли досягти ніяких рішень. Звісно, що в них там є Угорщина, є Словаччина, які можуть підтримати будь-яку забаганку Путіна, але всі інші країни, цивілізовані країни світу, вони підтримують Україну і вони а, збираються на відповідні засідання для того, аби гарантувати Україні безпеку і вирішувати, як того Путіна поставити на місце. І мова навіть не лише про країни Європи. До речі, на тій, а, на тому засіданні начальників штабів у Парижі там були такі країни, як і Нова Зеландія, там була Австралія, ну тобто Японія, ну тобто Розумієте, тут йде мова, зокрема, про великі потужні економіки, про ті держави, які можуть підтримати нас і зброєю, і фінансово, хтось, можливо, в якихось інших рішеннях. Це все, все дуже важливо для нашої держави. Тим паче, Зеленський також казав, чому мова зараз про тридцятиденне, умовно, припинення вогню, бо цього захотіли Сполучені Штати. Нам, звісно, цього недостатньо, але навіть якщо говоримо про тридцять днів, то ми вже будемо готові представити план, а що ж потім після цих тридцяти днів? Тобто, що зараз вже триває цей процес роботи з нашими партнерами, союзниками, а навіть коли ще нічого не узгоджено, немає ніякого припинення вогню, але ми вже працюємо над тим, щоб потім показати наступні наші кроки. Ось дивіться, ці країни готові нам виділити миротворців, ці країни готові нам дати а, гроші, підтримувати Україну фінансово, ці країни готові відбудовувати нашу державу. Ось всі ці пункти, вони є важливими, ну бо давайте чесно і розуміти, що а хто буде платити гроші навіть тим миротворцям? Вони ж не будуть безкоштовно на нашій території. Україна, вона не зможе забезпечити європейський, чи там який там буде контингент доларами, зарплатами для того, щоб ці військовослужбовці, які прибудуть на нашу територію, щоб вони виконували свою роботу. Ні, за це також потрібно платити. Хто це буде робити? Ну ось це також питання вирішується. Тому а, цілком зрозуміло, чому пропаганда так реагує. Тому що вони бояться. Вони бояться, що а якщо вони вимагали, щоб Україна не була в НАТО, що ці натівські війська можуть і справді опинитися на території України. Знаєте, от е, хотіли одного, досягли зовсім іншого ефекту. Тому я впевнена, що вони будуть і далі кричати, і робити, провокувати, і вкидати брехню, зокрема в Європейському Союзі, для того, аби посварити між собою партнерів. Ну і також Симоньянша далі поставила запитання, що ж буде робити Дональд Трамп? Бо, як я вже говорила, він зараз їм з одного боку подобається, але з іншого, вона каже, він взагалі ж може знову змінити свою думку, бо він, коли прийшов на свою посаду, на престол, можна так сказати, він заявив, що він може запровадити санкції, тарифи проти Російської Федерації. Зараз риторика його змінилася, не буду пояснювати як, бо ви всі знаєте. Але от Симоньян боїться, що він тепер знову зможе невдовзі погрожувати Росії. Чому? Послухайте.
Теперь будет ли поддержка Соединенных Штатов?
Тепер, чи буде підтримка з боку С Ш А? Тут, самі розумієте, сказати нічого, крім того, як це взагалі нетривіально і безглуздо звучить, як буде лежати карта.
Вот тут, вы знаете, тут нечего сказать, кроме того, как это не банально и смешно даже звучит, как карта ляжет.
Ось прізвище Трамп, слово Трамп, недарма воно перекладається як козирна карта, так, картковий термін.
Вот э, фамилия Трамп, слово Трамп, оно недаром переводится как козырь, да? Картежный термин.
Це все непередбачувано.
Непредсказуемо это все.
На мою думку, я, як ми всі аналізуємо ці сигнали, може розвернутися в цей бік, а може і в цей бік.
Вот на мой взгляд, я, как мы все анализируем эти сигналы, вот может и в ту сторону развернуться, а может и в эту.
Може, він така людина, запальний, імпульсивний, злий на щось, і взагалі відмовляє їм у всьому.
Может, вообще он такой человек вспыльчивый, импульсивный, разозлится на что-нибудь и вообще им во всем отказать.
А може, він прислухається до порад, до нього відразу летять всі європейські радники з питань оборони і слухають, як ми пам'ятаємо в його першому президентстві, хто там є.
А может послушаться советов, сейчас же летят к нему все европейские советники по обороне, и прислушаться, как мы помним, в первое его президентство, кто ему там, его дочка нажаловалась, что вот, дескать, в Сирии там чего-то мучают каких-то младенцев, он шарах по Сирии.
Його дочка поскаржилася, що він там в Сирії щось мучить деяких малюків. Він говорить про Сирію, не порадившись, не розуміючи, не треба, ну, б'ють, б'ють.
Не консультируясь, не понимая, надо, не надо. Ну, ударили и ударили.
Дуже цікаво спостерігати за тим, чим це взагалі закінчується.
Очень интересно за этим наблюдать, чем это вообще закончится.
Ну, звичайно, ми молимося, щоб закінчилося якомога менше крові.
Ну, конечно, мы молимся за то, чтобы закончилось как можно меньше крови.
Що він робить поки що? Ми не беремо Україну спеціально, але зробимо тепер інші його кроки і взагалі поведінку його оточення, поведінку його адміністрації.
То, что он делает, а берем сейчас другие его шаги и вообще поведение его окружения, поведение его администрации. Это, конечно, внушает оптимизм.
Це, звичайно, вселяє оптимізм сьогодні.
Сегодня
Оптимізм їм вселяє, але, бачите, все рівно вони переймаються, що знову ж таки європейські лідери, тому вони і працюють, зокрема, зараз проти них, а зможуть переконати Дональда Трампа в іншому, в тому, що Росія – це агресор, і не можна йти на поступки Російській Федерації, не можна їм допомагати у війні проти України. А при тому ж, як ми розуміємо і бачимо, Путін намагається все зробити для того, аби надурити, м'яко кажучи, Трампа, бо завжди те, що Путін говорить і обіцяє, він цього ніколи не виконує. Він може, може зараз обіцяти і угоди про корисні копалини, але ж не факт, що він цього дотримається і буде щось потім робити з тим Трампом, щось йому пропонувати. І ось тут важливо, як говорив в попередньому ефірі політолог Микола Давидюк, що нам потрібно переконувати Трампа, його адміністрацію, його а, підлеглих, що Путін ним може маніпулювати і Путін його використовує. І чим швидше Дональд Трамп це зрозуміє, тим, звісно, краще буде для нас з вами, бо а, він має потім потужно вдарити по Російській Федерації і санкціями, і зброєю, і всім, чим тільки може. А в нього є такі можливості. Просто зараз він їх не використовує. Бо, як каже Марко Рубіо, держсекретар, Трамп не хоче там розізлити умовно Путіна, і тому він не запроваджує санкції, щоб не зашкодити можливому діалогу і можливому погодженню Путіна на те саме припинення вогню. Ось така у них м, тактика. Тобто не тиснути, а поки тільки словами погрожувати. Хоча от щодо України у них зовсім інші дії.